О, як пташки співають. Вітаю, друзі! Як я вчора і казав, сьогодні знову ми приїхали пошукати грибочки в лісах біля Дністра. Це інший ліс, інше місце, але теж гарне. Сподіваюсь, буде сьогодні поход такий же грибний, як і вчора. Бачили, да? Непогано і біленьких, голубінки, лисички трошки знайшли. Ми сьогодні в нашому звичайному составі, я, Іріша і наші собакени. Дійсно гарно співають. Ну що, друзі, все, що ми знайдемо, як завжди, все побачите. Пройдемо сьогодні вздовж лісу, там праворуч є поле. Пройдемо обов'язково поглубше в ліс. Ну, сьогодні не так спекотно, да, як вчора?
Ну так, сьогодні трошки впала температура.
Ага. Але комар'я багато, да? А. Хоч і обробилося, все рівно. Кусають. Злющі такі після весни. І перші наші знахідки — це лисички. А що ти? Що там в тебе?
Білого знайшла.
Білий? Ой, Іріша білого знайшла. А, який гарний. Слухайте, ми сьогодні з грибами знову. <laughs> Зовсім маленькі брати не будемо, але от такі візьмемо. Воно, ну це маленькі. Воно ще. А ну що тут росте? О, диви, який розмір, але чомусь розчавлено.
Ну, хтось тут ходив.
Да. Ну тут можуть бути місцеві. Знаєте, як ми не ж одні їздимо по цих лісах. От, а можуть бути, бути і звірі. От ще гарний. О, це взагалі-то розмір.
Як ховаються тут. Там маленькі. О! Ха-ха. Пташки співають, а ми грибочки збираємо. Собаки в своє задоволення бігають. Я завжди кажу, що то во дворі там у нас є поруч поле, там можна побігати. Але то все рівно не то, то в місті. А у лісі зовсім інша справа. Оп. Нехай залишається. Цю візьмемо. То тут багато її, ну відносно. Це ще не масово, але. Жекері, більба. Отако. Розгортаєш листечко, а вони тут ховаються. Ці нехай залишаються. Ці гарні. Ух! Незручно знімаю вам. Рука зайнята, а мене а, комар'йо кусає. Нещадно.
Ось дивись, які крупні.
Ще там зараз тут сховаю бубочки, нехай залишаються в лісі. Де? Ага. Всі гарні.
І там трошки вон далі.
Зараз подивимось. От я кажу, пташки співають, да, ми під спів пташок збираємо грибочки гарно.
Ось, дивись. Угу.
Оці залишимо. А нехай сховаємо так. Ну, ці заберемо. О.
О, купка. А от ще, о, надломив одного. От ще. То маленький грибочок нехай залишається. А ці, о, ці позбираємо. А воно диви, яка велика.
Ага.
Да? Одна чи декілька?
Та ні, декілька.
Декілька?
Угу.
Зараз вже все чаще і чаще, а воно ще. Ходимо з двома кошиками, тому що незручно. У мене постійно поруч. Так. Десь я відійду, десь Іріша. Вже грибів, грибів все більше і більше. Ці маленькі. Цю можна забрати.
Ого, тут скільки. Ой.
Ще там?
Угу.
Ух, які крупні. Ти ба? <laughs> Така сімейка. А, надломив маленького, заберу вже. Не знаю, як в тебе, я влюбився в ці палки.
О, дивися.
Ти просто та бачив. Так зручно, ого! Так зручно з ними.
Ага.
Зараз покажу вам, що тут я розкопав. О! Ну ця маленька, нехай так. А оцю такі як бочечки. А бачите як. Ну, от такими кубками вони тут ростуть. Тут десять кошиків не назбираєш, але нам так багато не треба. Ще повторюсь, масово вони не пішли.
Так, маленько приховаємо. Ну, видно, що тут в цих місцях не так давно дощик пройшов. Земля, ну як порох така була, знаєте, як буває. Ну, але і не така волога прям, ну.
Джекі.
Теплі дні, воно все висихає, поки сонечко світить за день.
Жека.
Де він? <clears throat> Жека!
Джекі.
Жекері! Жекері!
Джекі.
А це що, голубінки?
Угу.
Ого, да гарний. Бачите, і лисичка, і білий тут. І воно голубінки. Жека, ще раз будеш убігати, от по сраці получиш. Голубінка. О, надломив. Але чисто, бачите. До кошика. Пішли ми вже вглуб ліса. Там лисички е, багато, але маленьке. Подивимось, що тут. А в тебе що там? Білий? Віша каже, це що, білий такий? А що, так виглядає, що?
А, ні, он з пластинками, ні.
А, да, буває таке. Сироїжки часто такий колір, особливо коли маленькі. Така закруглена шапка і так не маленька.
А, це якраз не маленька, дуже велика.
І плутаєш іноді з білим грибом, так і здалечку.
Вон, бачиш, ні.
Ага, бачу. Ну да, така шапка. А от і біленький. Ірішка очкаста побачила. О, такий гарний. Да, такий. Відкритий був, чи ти листочки розгортала?
Ні, відкритий.
Відкритий, да?
Ага. Не ховався.
Угу. Ну, тобто наш грибочок.
Тобто хотів, щоб ми знайшли його.
Що, розвідник? Набігався?
Хм. Побіг кудись отак вниз, там яри. Ми туди і не підемо сьогодні, ми так погуляємо по така відносно ровний участочок лісу. Віддать, щось почуяв. Щось йому там забираємо і йдемо шукати далі. О, до кошика. А от ще одна голубінка. Гарна. І ще одна. Ну, це сироїжка, її вже під'їли. Ану. Ну, оця гарна, цю візьмемо. Ух ти! Зачепив листика. І от вам ще одна. Іріша, не біжіть сильно, тут я голубінки знайшов. Швидко не йдіть. Почекайте мене, я голубінки знайшов тут. Треба уважно подивитися. Бо ви ж бачите, маленькі оці ховаються. Їх не видно. Ірішка підійшла до мене і буквально ліворуч метрів п'ять від цих голубінок.
А ось ще один.
Біленький, да? А ну ух ти.
Ось один, а ось другий.
А, два біленьких? А ну. Так, воно один. Щось якось його шапку хтось надкусив. А воно другий. А воно третій, Іріш.
Третій не побачив.
Зараз я тут залишу кошика. Воно третій.
А, о, тепер бачу.
О! Ще один. Ха-ха. Так. Заберемо. Зараз подивимось, що це за ніжка така. Да, від біленького. Бачите?
Тільки ніжка залишилась.
Да, шапку хтось з'їв.
З'їв.
Угу. О.
Гарні гриби до кошика. Ах, друзі, дочекалися, да, Іріша? Кожен похід, кожен похід з грибами. Гарно як. Тут жодної лисички ми не знайшли. Тільки от з краєчку ліса, але тут є, ух ти, які гарні. Але є голубінки, є білі гриби. Небагато, але є. І, трохи, і дуже важко їх шукати. А сонечко, бачите, вже потихеньку сідає. Ми сьогодні е, пізно приїхали. Не було часу, не змогли раніше виїхати. Тому трошки в лісі вже так видно, але... Жекльон, ти провинився сьогодні, то шукай гриби. Пішли, Марсуша, пішли, пішли. О, ще одна сироїжка. Звір слимак воно їсть її. Скільки ходимо от зараз по цьому лісу. Жодної лисички, я казав, що не знайшли. А от Гріша знайшла. От он. Ага. Ну, деяку можна забрати. Ну, ці нехай залишаються. Прикриємо. Листочком прикроємо, та нехай підростають. А воно теж маленьке. Теж прикриємо. Іріша мені пока...
І ось ще один.
показує, бачу, показує гриб. Я кажу, ну щось схоже на шиїтаки. Ну, і дивимося під ноги, тут два біленькі ще. Ага.
Один і другий. Так, а ну поруч. Може, ще сховались тут, а? Більба, бачиш грибочок? Шукай такий самий. Десь тут поруч. Жека, тобі нема, да, що показувати цей гриб. Все рівно зараз підеш в іншу сторону. Нічого поруч не побачили. Ми вже, друзі, потихеньку повернули з цього ліса. Йдемо в сторону дороги, до машини. Ну, от такі ще знахідки є. Не знаю, скільки ще знайдемо. От. Але ми вже і так непогано сьогодні час провели в лісі. Собаки набігались, ми грибочки позбирали. Друзі, ну це просто якийсь цирк, не повірите. Одночасно я Іріші кажу білий, і вона мені каже білий. В один голос це один. Зараз підійдемо до Іріші, я тут кошика залишу. І, а в мене такий гарний, слухай.
Да, ну у мене маленький.
Ага, а тебе порили біля дерева. Хто це, кабан, не знаю хто. І е, він сто відсотків був під листочком. Його не видно було. Ну, ми так робити не будемо по всьому лісі. <laughs> Треба трошки почекати. Ну, цей, дякую звіру, хто б то не був, то кабан чи хто. Ну, от, що відкрив такий грибочок.
Не видно було його, да?
Та, отак він і був, він не був прикритий. Заберемо і цей. От таких два грибочка нам дарує ще ліс практично наприкінці походу. Голубінка, дві голубінки. Ну, одна, напевно, їй гаплик. Да. А оця, зараз подивимось. О, ця гарна. То як і вчора, да, вже виходимо з лісу.
Угу.
А, і нам грибочки попадаються. Ага, кидай. Отак і сьогодні. Вже практично тут залишилось метрів п'ятдесят.
І от такі подарунки ще. Друзі, побачили гриб, воно на сонечку стоїть. Шапка не зрозуміло, що це, білий чи голубінка. А ну. Білий ріж. Це такий білий.
О, який красивий.
Ага. У-у-у. Ну точно наприкінці походу нам отакі подарунки, а? <laughs> Супер. Настрій, друзі, такий, ну просто ви бачите, а? Які грибочки. І прямісінько він на такому сонечку. О. О, який грибочок. Який гарний. Ну точно нас ліс не відпускає. О, ще одна. А ну ця, ні, ця поїдена. А оці дві гарні. І воно ще поруч третій грибочок стоїть. Теж, бачите, який гарнюн. І Іріша ще декілька знайшла. Тільки відійшов два метри, Іріша воно каже, що білого знайшла, а в мене отак, дві сироїжки ще до кошика. А зараз подивимось, що там у Іріші ще. А ну показуй. О, який гарний, а в мене о.
Угу. Та в мене також є.
Теж.
Ось.
Ага.
О, це грибочок.
Да, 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 це храбочлива. Вирішив все ж таки перевірити, бачите? Не храбочлива. І тут зараз зріжемо. Теж гарно. Отак, все ж таки гарне. Ліс нас заманює все далі і далі от такими грибочками. Бачите? Але, друзі, треба їхати до кошика. Там ще у Іріші лисичка є, і голубінка, і білий є. Ну так, будемо їхати, друзі, з вами. Ну, як завжди, до зустрічі у лісі.